2 жовтня 2024 року в Києві було утворено релігійну організацію «Релігійна громада Квакерів: Збори друзів України», яка відноситься до конфесії євангельських християн – квакерів. З того часу українські квакери разом з друзями з англомовних країн збираються онлайн по неділях для традиційного мовчазного молитовного служіння, під час якого кожен, кого веде дух, може виголосити свою проповідь. Квакери, або релігійне товариство друзів, відомі тим, що не чекають царства Божого на небі і прагнуть побудувати його на землі. Безстрашно кажуть правду, закликають людей до простого чесного життя у любові, рівності та справедливості, допомагають знедоленим і пригнобленим, керуються мирним свідченням (The Quaker Peace Testimony), відмовляються вбивати чи застосовувати насильство. Релігійне товариство друзів заснував у Англії у 17 столітті мандрівний проповідник Джордж Фокс, який вірив, що кожна людина може безпосередньо, без диктату зверхнього священноначалія, спілкуватися з Ісусом Христом, який чує молитви кожної людини, і тихий голос якого може почути кожна людина через власне серце, всередині. Все зовнішнє для цього зайве. Він стверджував, що Біблія є важливим записом досвіду спілкування з Богом, але кожна людина може здобути такий досвід самостійно, експериментально. Якось він спитав з церковної кафедри: ви повторюєте, що Ісус сказав те-то і апостоли казали те-то, а що ви самі можете сказати? Одна з сучасних молодих англійських квакерок у Тіктоці сформулювала це так: я квакер, тому що я люблю Бога, але не люблю, коли мені хтось каже, що я маю робити. За сумніви у авторитеті державної церкви та усіх єпископів і пап Фокса неодноразово ув'язнювали. Через його популярність серед народу Фоксу запропонували звільнення з тюрми, якщо він погодиться стати капітаном армії. На що Фокс відповів, що живе силою чеснот такого життя, в якому нема місця війнам, і він вірний заповідям миру. Фокс відмовився служити в армії, оскільки розумів, що диявола не можна вбити шпагою чи пістолетом, і тільки вірність своїй совісті, правді та любові, Божим заповідям допоможе людям жити у справедливому мирі.
Зрештою, Фокс та його послідовники переконали можновладців, людей, що чесність та миролюбство квакерів є гідним доповненням до згуртованості та прогресу нації, і квакерство поширилося в Англії, а потім по всьому світу. Квакери зробили багато для ліквідації рабства, припинення застосування тортур до в'язнів, визнання прав людини, подолання расової дискримінації та створення міжнародних організацій. У витоку руху за громадянські права афроамериканців у США стояв квакер Баярд Растін, близький радник Мартіна Лютера Кінга. За гуманітарну роботу, в тому числі медичну допомогу пораненим під час двох світових воєн, квакери отримали Нобелівську премію миру. Квакери по всьому світу чинять ненасильницький спротив російській агресії і допомагають українцям, які від неї постраждали. Українські квакери моляться, вивчають та перекладають релігійну літературу і здійснюють у своєму житті традиційне квакерське служіння миру та справедливості, правди і любові. Божої любові, любові Ісуса Христа. На сайті Зборів друзів України Friends.org.ua ви можете дізнатися більше про життя квакерів і подати заяву про вступ до нашої релігійної організації. Благослови вас Бог, миру вам і щастя!